Харківський прес-клуб у межах проєкту «Харківщина: зруйнована, але незламна» презентував у Солоницівській громаді нові документальні фільми циклу «СЛІДИ», що фіксують наслідки російської агресії на території Слобожанщини. Подвійний злочин серед чотирьох короткометражок цього кінопоказу – фільм про героїв харківського тилу, які без зброї щодоби протистоять ворожим злочинам, щоразу ризикуючи стати мішенню чергового прильоту.
Коли таке трапляється, людям залишається сподіватись лише на службу порятунку. А від того, наскільки швидко рятівники дістануться місця події та нададуть допомогу, залежить життя людей.
У перший рік війни на Харківщині від російських обстрілів під час виконання своїх службових обов'язків загинуло шестеро рятувальників.
Але ворог намагається
17 травня 2022 року загинув наш бойовий товариш Костянтин Маляров. Під час виконання службових обов'язків попали під ворожий російський обстріл. На шляху прямування стався повторний обстріл. От, і його поранило. Ну, виходить так, що смертельно. Його поранило в груди, врятувати його не вдалося. Костянтин загинув, у нього залишилась дружина та двоє діточок. Загинув молодим, 39 років йому було.
Геноцид «Чорний вівторок Харкова» – ще одна стрічка свідчення про злочини, шрами і рани міста-мільйонника, про жахливий ранок у селищі Жуковського та на Салтівці 23 січня 24 року, від якого мав би здригнутися світ.
Матеріалізація абсолютного зла, абсолютного зла, абсолютного зла, абсолютного зла, абсолютного зла.
Ми розраховуємо на те, що наші сюжети, наші роботи дійдуть до правників, дійдуть людей, які через деякий час, ми переконані в цьому, будуть судити тих російських злочинців, які скоювали ці жахливі злочини проти українців.
Мені б хотілося, щоб цієї теми не було. Не було війни, не було оцих от слідів, які російські окупанти нанесли нашій країні. І я хочу процитувати слова мого товариша Мстислава Чернова, який отримав Оскара цього року, що кіно формує спогади, а саме спогади формують історію. Тому, якщо ми бачимо кожен день великий об'єм інформації про якісь втрати, про якісь руйнування, ми це все закарбовуємо в пам'яті. І у нас залишаються емоції. І от ці емоції Ми намагаємося зафіксувати і зробити такий своєрідний літопис, ну що своєрідний літопис нашої війни.
Я знаю, я роблю ці фільми, і я думаю, що багато хто з колег погодиться зі мною. Ми робимо це для того, щоб наші нащадки не забували. Ми маємо бути завжди готові до того, що ці люди захочуть нас знищити. І тому я дуже вдячна вам за те, що ви прийшли сьогодні. І я дуже сподіваюся, що ви розповісте своїм друзям, родичам. Бо я дуже часто чую, що, на жаль, багато людей уникають перегляду таких фільмів. Бо я розумію їх, це важко. Але ми маємо це знати, ми маємо розповсюджувати, показувати, розказувати як можна більше, щоб людей дізнавалися про те, що відбувається, зокрема у Харкові і Харківській області.
Для мене особисто цей проєкт так важливий, тому що на початку повномасштабної війни я пережила окупацію, <laughs> особисто стала свідком російських злочинів, бачила, що вони роблять і як впливають на людей. І тоді в мене не було можливості, на жаль, понад півроку не розказати нікому, не висвітлити ті події. І коли я вибралася з цієї ситуації, я зрозуміла, що не буду осторонь, буду розповідати і документувати ці злочини. Єдина можливість, як на мене, це журналістика і ось ці фільми.
Я дякую всій вашій команді журналістів за цей чудовий проєкт, тому що дійсно все, що відбувається сьогодні, ми в цьому живемо. А пройде декілька років, і це вже буде історія. Історія, і яка зберігається не тільки у спогадах людей, а вона ще буде зафільмована. І це дуже важливо, тому що оці всі емоції, які люди з екрана, да, нам передають, вони справжні. Люди це все пройшли, це не постановочні якісь спеціальні акти создані, да, це все, що відбувалося. Я хочу, щоб ви подивилися всі ці фільми, які журналісти наші зняли. Вони дійсно зробили це професійно.
Такі фільми – це пам'ять про те, що відбулося, щоб ми не забували. Говорити важко, тому що важко дивитися. Але ми не маємо забути, що сталося 24 лютого. І маємо цю пам'ять передати, щоб покоління майбутнє пам'ятали про те, що відбулося, і щоб воно не повторилося. Ми маємо для цього працювати.
Наразі у рамках україно-англомовного проєкту «СЛІДИ» виготовлено понад 50 фільмів. Переглянути їх можна на ютуб-каналі Харківського прес-клубу. Галина Половик, Михайло Будилко, Агенція новин «Громада Груп».